Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо з Іваном Ступаком, військовим аналітиком, колишнім співробітником СБУ та консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Тема нашої розмови – вплив Китаю, що дедалі більше зростає. Чи є в цьому небезпека для України і як їй можна запобігти? Отже, вітаємо пана Івана і дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні приєдналися.
Вітаю, вітаю, дякую, що запросили.
Так, отже, очевидно, що цей рік буде роком домовленостей. Деякі експерти кажуть, що про зупинення війни переговори в першу чергу треба вести з Китаєм. І розкажіть, будь ласка, як вважаєте ви, на вашу думку, чи є Китай стороною якимось чином залученою до війни в Україні?
Скажімо так, Китай – це сторона, яка прямо не залучена до цієї війни. Ну, ми ж розуміємо, що китайських військових немає в Російській Федерації. Напряму китайські там засоби ураження, літаки, неважливо, там снаряди, ракети, вони до Росії не їдуть, потім в Україну не прилітають, тому говорити про пряму участь, ну, неправильно буде. Але є дійсно непряма участь. Китай є вигодонабувачем від того, що відбувається взагалі в цій війні, і звинувачити його в цьому, ну, просто недоречно, бо, ще раз, всі ми люди, і кожна людина, група людей або країна намагається витягнути максимально щось дуже там вдале, цікаве для себе зробити, отримати вигоду від будь-якої ситуації, від будь-якої кризи, бо ми ж з вами знаємо, що в китайському алфавіті фраза, не на алфавіті, перепрошую, в китайській ролі криза, вона дорівнює також ще можливість. Тобто вони роблять можливість, вони шукають можливість в цій кризі, яка зараз є в Україні, в Росії, в Західній Європі, взагалі в західному світі. Вони постачають велику кількість різноманітних матеріалів до Російської Федерації, заробляють на цьому шалені гроші. Матеріали всі, починаючи від безпілотників, катушки до безпілотників, комплектуючи, закінчуючи різною мікроелектронікою. В тому числі Китай використовується як транзитний майданчик для перегону різноманітних підсанкційних товарів, які напряму до Російської Федерації поставити зараз не можна. Китай – це та сторона, яка має вплив на російського диктатора, і за можливості слеш бажання Китай цей вплив може реалізувати, натиснувши на Російську Федерацію і змусити Росію зупинити цю війну. Але тут одразу я себе зупиняю і кажу, що може, але поки що не хоче, немає такого великого бажання. Моя велика думка, я повністю підтримую тих людей, які теж залишаються на позиції, що Китай – це ключовий гравець, можливо, навіть ще Індія є також тут, які дійсно можуть зупинити Путіна, але поки що цього не роблять, бо немає зацікавленості. Вони чекають пропозиції від західного світу, що західний світ може запропонувати Китаю, наприклад, для того, щоб він використав свій вплив. І ми розуміємо, щось запропонувати – це не про мільярд американських доларів і навіть не про 10 мільярдів американських доларів, це про щось набагато більше.
Так, цікаво. Отже, все ж таки, яку позицію насправді Китай займає у цій війні, попри офіційну риторику про нейтралітет?
Ага, ну дивіться, ми знаємо ще раз, як я сказав, що він постачає різноманітні комплектуючі до безпілотників Російської Федерації не прямо, а посередковано. Ми знаємо, що китайським компаніям, скажімо так, не забороняється постачати ці комплектуючі до Російської Федерації, тобто немає заохочення і немає прямої заборони. Тобто, ну, на ваше бачення. Побачимо, що Китай чудово отримує вигоду від такої кооперації з Росією, забираючи дешеві нафтопродукти, ліс, вугілля, багато чого за бросовими цінами і таким чином підтримує свою економіку на плаву. З іншої сторони, казати про всеосяжну підтримку Китаєм Російської Федерації не доводиться, поясню чому. Бо компанії і банки, ну, маю на увазі преміальні, вищої ліги, вони дотримуються санкційної політики, яка введена країнами Західної Європи, США. Ніхто не хоче сваритися в китайському бізнесі із Сполученими Штатами, бо є ризик бути обрізаним у фінансуванні, допуску до світового ринку фінансування, до світового ринку технологій, тому намагаються ті санкції, які введені, ну, дотримуватися їх. Звісно, що російські компанії ниряють на рівень нижче, наприклад, там не перший китайський банк, там, не знаю, національний, а там на рівень нижче, потім ще на рівень нижче, доходять до регіональних банків, які допомагають їм проводити певні платежі. Ми з вами казали про те, що комплектуючі різні йдуть, наприклад, там з Німеччини, з Великобританії, з Сполучених Штатів, йдуть, наприклад, там, до Об'єднаних Арабських Еміратів, потім перевантажуються, їдуть до Гонконгу, потім до материкового Китаю, потім змінюються всі документи, вони вже їдуть до Російської Федерації. В такому сенсі, в такому ключі Китай допомагає.
Отже, Китай допомагає. І враховуючи це, чи можемо ми розглядати Китай як миротворця, коли він представляє свій мирний план по завершенню війни?
Ну, Китаю, звісно, це цікаво буде зробити. Ну, просто уявіть собі ситуацію, коли західний світ 3 роки допомагає Україні, не може ніяк перемогти разом спільно Російську Федерацію. А якщо у Китаю вдасться завершити цю війну виключно дипломатично, то, звісно, Китай може від цього виграти в регіоні і взагалі в світі, і протнести таку тезу. Ми не надали жодного бою, там, заряду, не знаю, там, патрону, взагалі нічого, жодній із сторін, але зуміли її, ну, цю війну зупинити. В той же час, як Сполучені Штати надали безліч озброєння, вони тільки підігрівали цю війну, нічого не змогли зробити. Тобто Китай знову може показати себе ну, як великий миротворець. Якщо от забігати наперед, коли ми кажемо про гіпотетичну участь миротворців у підтриманні миру, коли війна вже закінчиться, миротворці з'являться на території України, то я більш ніж переконаний, що ці миротворці будуть працювати перше, якщо воно дійсно буде складено під егідою ООН, і окрім західних країн у якості миротворців від України, ну, звісно, ми хочемо бачити кого? Німців, французів, поляків, латвійців, естонців, літовців, то Російська Федерація захоче побачити миротворців і від країн, які є умовно дружніми до режиму Володимира Путіна. Це Білорусь, це Казахстан, це Індія і це, звичайно, Китай. Інше питання, в якій кількості, скільки військовослужбовців, на якій ділянці вони будуть знаходитися, які в них будуть повноваження, скільки по часу вони там будуть перебувати, рік, два, три. Ми цього поки що не знаємо, але дійсно, я думаю, що Китай теж буде залучений.
Схоже, Китай вже <laughs> залучений до багатьох процесів в Україні. Зокрема, за даними Safeguard Defenders, в Одесі діє підпільна китайська поліційна дільниця. Хотіла вас про це запитати, бо я з цією інформацією зіткнулася вперше. І відомо, що вона втілює репресивні дії на території нашої країни щодо незручних китайців. В інших країнах такі поліційні дільниці закривають. Отже, чи насправді займається ця структура тут у нас, чи відомо про це українській владі і що з цим робити?
Ну, дивіться, по-перше, про цю історію, ну, чутно було тільки від цієї організації, от те, що ви назвали. Від наших правоохоронців взагалі ніякої інформації не надходило, що таке представництво було закрито, припинено. Можливо, навіть якщо ця історія і була, то присутність цього, не знаю, цього представника або декілька представників Міністерства держбезпеки Китаю, воно було не афішовано, даби не псувати стосунки з Китаєм. Ми розуміємо зараз, які напружені стосунки у Сполучених Штатах, у Китаю між собою. Ми розуміємо, що Україна опинилася посередині тут, і, звісно, ми повинні балансувати між Сполученими Штатами та Китаєм. А з іншої сторони, скільки я знаю, ці такі ось поліційні відділки або представництва держбезпеки, вони з'являються там, де є велика насиченість громадян Китайської Народної Республіки в певних локаціях, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ми знаємо, там є чайнатауни, і де якось треба регулювати порядок внутрішній в цих ось компактних місцях розміщення громадян Китаю, є присутні співробітники поліції або держбезпеки, неважливо, силовики, і вони повинні регулювати все, що там відбувається, повідомляти свій материк про те, що там, наприклад, в Сполучених Штатах відбувається то, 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 то. Звісно, що є там частина, це каральна функція у випадку, там, не знаю, там, проштрафився, або є там якісь моменти претензії з боку уряду Китаю до цих громадян, то ці представники неофіційні, вони, звісно, повинні допомагати цих громадян, швидше за все, транспортувати до Китаю, там піддавати їх покаранню. Про Україну, ну, я б не казав би, що у нас така велика присутність китайців є, там, неважливо, в Одесі або де ще, щоб розміщувати ціле представництво, але теоретично така штука є. І є таке поняття, як екстрадиційний арешт, екстраординаційна видача. Тобто це банальне викрадення. Тобто це не просто там є правова система, коли у Китай звертається до України, будь ласка, тут треба когось видати, бо він вчинив якийсь там злочин у нас на батьківщині. Ні. Тобто людину загортають умовно в ковдру, накачують наркотичними засобами і банально контрабандно в трюмі корабля вивозять до Китайської Народної Республіки. В принципі, кожна з країн великих такі штуки або практикувала, або практикує. Наприклад, Сполучені Штати декілька разів намагалися це реалізувати, Ізраїль це реалізовував такі речі, Україна гралася в такі моменти, але виключно на лінії розмежування, тому, в принципі, це можливо.
Добре, отже, про такі поліційні дільниці відкритої інформації немає, але <laughs> є інформація про те, що в нас діють інститути Конфуція, це, скажімо так, культурні заклади, які спонсоруються китайською владою, в яких навчають китайської мови. Але, знову ж таки, їх закривають, от в Швеції, приміром, повністю закрили, в багатьох вишах Канади, Америки, інших країн Європи їх теж закривають через великі підозри у тому, що там здійснюється шпигунська діяльність, а також взагалі ведеться пропаганда китайської комуністичної влади. Отже, скажіть, будь ласка, яке ставлення до цих структур в Україні? Зрозуміло, що це є вливання коштів у нашу систему вищої освіти, але все ж таки, чи не є тут певна небезпека?
Ризики є шалені. Ризики є шалені, але поки що під час війни, під час такої шаленої залежності від позиції Китаю, я думаю, що українській владі мало що взагалі можна зробити. Дивіться, Є ключові три програми, які Китай активно використовує для світової експансії, для, ну, якщо сказати банально, примітивно, захоплення всього світу. Перше, це загальновідома програма «Один пояс, один шлях». Ми це все чудово розуміємо. Це транспортні маршрути, які Китай створює для того, щоб транспортувати свої вантажі по всьому світові, скуповує порти, інші якісь логістичні хаби. Якщо їх не можна купити, то надає гроші в кредит під великий відсоток, гроші вчасно повернути не можуть, цей майданчик йде до власності Китаю, і потім вже Китай використовує. Ми знаємо, що Малайзія активно від цього потерпає, від такої експансії, пакистанські об'єкти були скуплені Китаєм, тобто там експансія є. Це одна програма, яка використовується. Зараз просто через війну в Україні вона не розвинена, там не працює. Друга програма – це зроблена в Китаї 2025, програма, яка була взагалі анонсована ще в 2015 році. Вона направлена на локалізацію взагалі того, що виробляється в Китаї до 70%. Якщо раніше Китай, наприклад, експортував, ну, нема, наприклад, сировину до цих маркерів, да, от, там, не знаю, там, цю фарбу, то зараз вони хочуть, щоб все виготовлялося в Китаї, майже 70% все, і там і цей кожух, і цей ковпачок, і все, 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 ну майже там до 70%. Тобто вартість такого готового виробу набагато більше, ніж банальної фарби. І в чому сенс? Що Китай активно скуповує, краде технології, патенти всюди, де тільки можливо, залучає, наприклад, західні компанії до себе, затягує, потім там копіює технології, термін роботи, ну, спільних цих підприємств він закінчується, іноземців викидають, технології залишаються в руках Китаю, і він починає робити велику-велику експансію. Це, в принципі, copy-paste. Скопіювали, зробили, так, воно вийшло там на порядок гірше, але дешевше, ну, в декілька разів. І остання історія – це військово-цивільна інтеграція. Це велика програма, яка намагається скооперувати військових і цивільних для досягнення великого синергічного ефекту. І от про те, що ви кажете, про учнів, про студентів, тут ця програма теж реалізується, бо студенти їздять по різних локаціях світу, по всіх країнах, які цікавлять Китай, навчаються, переймають досвід, отримують доступ до якихось там моментів цікавих, потім повертаються до Китаю, передають це все спеціальні державні або військові інститути, і вони потім реалізують все те, що було напрацьовано в інших країнах, в тому числі і в Україні. Тому такі моменти є, і от якщо резюмувати цю розмову, я скажу так, що поки що, навіть якщо будуть виявлені факти шпигунства з боку Китаю, а вони були і раніше, я вам чітко скажу, то швидше за все вони будуть припинятися дуже тихенько, Оголошуватися, наприклад, якщо це співробітник посольства, персоною нон-грата, видворятися за межі України, але тихенько, без зайвої шуміхи.
Продовжуючи тему такого собі м'якого впливу Китаю, давайте поговоримо про TikTok. Соцмережа, яка стає дедалі популярнішою в Україні, і знову ж таки її обмежують за кордоном. В Албанії, ми знаємо, її заборонили на рік, в Америці теж проти неї такі, скажімо, планують вводити більш жорсткі санкції. Через що? Через те, що вона збирає дані користувачів, направляє їх в Пекін, і у зв'язку з, скажімо так, певною співпрацею Росії та Китаю, чи немає ризику, що дані українців взагалі можуть направлятися до Росії, як ви вважаєте?
Та я не думаю, що воно буде в Росії одразу постачатися, бо Китай сам оперує великими датами. Big Data – це ось одна з компонентів в рамках програми, зроблено в Китаї 2025, які вони акумулюють і потім використовують у власних потребах. Ну, дивіться, передавати росіянам інформацію про те, там, що цікаво дівчаток 13-15 років в Тіктоці, ну, це, в принципі, не дуже цікаво. А от те, що цікавить китайці, як це можна скористатися? Наприклад, їх цікавлять, не знаю, там якісь там, не знаю, там більчата, зайчата, там, не знаю, кря-кря, що завгодно. І Китай, аналізуючи ці великі big data, чудово розуміє, під кого треба налаштовувати виробництво в Китаї. Там їх цікавить там якась, не знаю, що біжутерія, там косметика. От Китай вже знає, що цікавить цю вікову групу, що треба виготовляти рекламу конкретно цим дівчатам, ну, цій категорії дівчат вкидає, і вони купляють, знову Китай на цьому заробляє. Тобто це, я думаю, що для великого-великого бізнес-інтересу. Так само, я думаю, воно працює, як і свого часу Cambridge Analytica, коли вони збирали дані про зацікавленість людей, що вони клікають, що вони дивляться, скільки вони дивляться, і потім використовують це, звісно, спочатку в бізнес-процесах, а потім можна, звісно, для посилення свого впливу взагалі на те, що відбувається в конкретній країні.
Ну, мені здається, TikTok – це розрахований не тільки на дівчаток-підлітків.
Ну, на підлітків, це на підлітків розраховано. Ну, я не зараз скажу, у мене немає Тіктоку, бо там інформація подається в стилі фастфуд, там просто там шквал. Тут буває іноді від Фейсбуку втомлюєшся, капець, скільки там всього літає. Тут залітає просто от шквал всього, і воно, ще раз, в стилі фастфуд. Wall Street Journal це назвав Rotten brain, коли гніючий мозок, да, що мозок розкладається просто від такого шквалу інформації, який неможливо просто-напросто переробити.
Та, але ж є ризики того, що не просто дані, що там вони шукають в Тіктоці, передаються, а взагалі дані з мобільних телефонів, з ким людина говорить, про що говорить, так само, як і ті самі взагалі китайські мобільні телефони або маршрутизатори, роутери, ну, якими наповнений український ринок, і взагалі вони на українських стратегічних підприємствах, китайські камери спостереження. Що ви про це скажете? Ці всі обладнання теж взагалі забороняють через ризик для національної безпеки, а ми навпаки цим обкладаємося дедалі більше. Що це, чому ти?
А я скажу, дивіться, у мене буквально пару хвилин, я просто треба буде бігти нарада.
Угу.
Дивіться, в чому нюанс? У нас просто немає альтернативи. Китай дає дійсно дуже дешеву ціну тим компонентам, які там цікавлять Україну. Камери спостереження, роутери, вони це дійсно за, перепрошую, шарові ціни, ну, в порівнянні з тим, що скільки воно може коштувати. І звісно, що коли держава закуповує, наприклад, є там японський аналог, він коштує там $100, а от є там китайський аналог, він коштує 25. Ну, зрозуміло, що у нас політика така: чим дешевше, тим краще, дорожче не треба брати за умови, що є дешевий виріб. Беруть дешевий виріб, встановлюють його, і звісно, що тут є багато нюансів, які потім працюють проти нас. Наприклад, я знаю достеменно, що в канадському посольстві, здається, це був Афганістан, фахівці виявили, що камера відеоспостереження, вона просто в режимі нон-стоп передає кудись такі шалені обсяги інформації, які, ну, взагалі, ну, канадійці, ну, не розуміють, що це, куди воно йде. Проаналізували кінцевий шлях і побачили, що все от відеоспостереження передається до там спеціалізованих інститутів в Китаї. Тобто він там вже аналізує, що відбувається поруч з посольством Канади. Звісно, якщо помножити це там взагалі на китайські автівки, на китайські смартфони, на китайські відеокамери, взагалі на китайські маршрутизатори, роутери, це дійсно виходить, що шалені обсяги інформації, big data будуть оперовані в Китаї, вони їх складають, вони їх систематизують і потім будуть використовувати, перше, промислове шпигунство, друге, політичне шпигунство, десь там компромат, а взагалі просто контроль. В будь-який момент ці технології, вони будуть просто вимкнуті. Наприклад, як зараз погрожують, що автомобілі китайського виробництва, які завезені, наприклад, до Росії неофіційно, їх будуть просто вимикати. Уявіть собі, автомобіль вимикається, все. І все. Це просто купа заліза разом з пластиком, з якимось там колишнім програмним забезпеченням. І от так можна впливати на світ.
Добре, пане Іване, отже, резюмуючи, ви самі дали відповідь, що питання ціни, всі ці китайські гаджети набагато дешевші для нас обходяться, але з іншого боку, на терезах ми бачимо, що наскільки Китай зараз підтримує Росію у війні, потім це комуністична країна, а Україна все ж таки обрала для себе шлях декомунізації. Наскільки взагалі виправдана така співпраця от на вагах, на терезах, так, з одного боку гроші, з іншого боку більш такі морально-етичні питання, які торкаються вже всіх українців. Які тут ризики? І взагалі, коли кінчиться війна, очевидно, Китай буде також брати участь у відновленні нашої країни. І чи нема тут загрози від китайських інвестицій в наші стратегічні галузі? Ми знаємо, наскільки Китай просто робить залежними інші країни від своїх кредитів, через гроші керує політичними процесами в країнах. Як ви вважаєте, будуть розвиватися наші стосунки з цією країною?
Ось це чудове питання. Ви правильно кажете, що ж безкоштовних грошей не буває. За всі гроші треба буде платити, якщо вам їх дають. Якщо дають безкоштовно, то потім буде прохання в певних послугах. Звісно, що китайські інвестори будуть пропонувати ще раз інвестиції, і нам, я не думаю, що треба відмовлятися від цих інвестицій, але треба дивитися на умови, які умови, на яких підставах вони даються, на який період часу. Зрозуміло, що західні інвестиції теж не безкоштовні, за них треба там виплачувати відсоток по кредиту, якщо він є. І ще раз, це питання, це називається керування ризиками. Тобто так, заходить інвестор, на яких умовах, що він пропонує, що можна отримати, а що можна втратити. І це називається керування ще раз ризиками.
Так, дуже дякую, пане Іване, за таку цікаву, змістовну розмову.
Дякую, що послухали. Дякую. Дякую, дякую, дякую дуже вам. Бережіть себе.